Тут без зупину кипить робота. На будівельному майданчику за пару років завирує нове життя. Дитячий сміх витіснить шум бетономішалок та гуркіт молотків у житловому комплексі «Петрівський квартал». Адже головні покупці квартир – молоді сім'ї, розповідають менеджери з продажу. Кажуть, частину вже розкупили і навіть почали до них заселятися.
Многие э, жители нашего Петровского квартала, они покупают здесь уже не первую квартиру. Некоторый период времени назад они еще переживали, волновались, вкладывали в строительство э, как в инвестицию. На сегодняшний день они уже живут.
Забудовники відзначають, майбутні власники звертають особливу увагу на якість будівельних матеріалів і планування. Сучасна сім'я потребує також довершеної інфраструктури, яка включає не тільки наявність дитячих садків, шкіл та паркінгів.
На особых корпоративных условиях мы получили, во-первых, отличное качество связи. То есть Kyivstar специально для нас качество связи улучшил. Жителям нашего Петровского квартала будет не просто комфортно жить и получать удовольствие, а всегда оставаться на связи со своими родными и близкими.
Мешканців не просто забезпечать якісним зв'язком, але триматимуть в курсі всіх новин, що стосуватимуться житлового кварталу, завдяки смс-розсилці. Крім того, співробітники компанії теж мають змогу заощаджувати, користуючись корпоративними номерами.
Клиент изначально обратился вообще просто по подключению нескольких номеров. Уже в более близком общении с ним стало понятно конкретные задачи, которые им нужны. Застройщик, который строит новый квартал, в новом квартале он нуждается в эффективном, то есть покрытии по всему месту, где работают его рабочие. Мы помогли ему улучшить именно покрытие связи. На данный момент с трех номеров клиент вырос до свыше пятидесяти.
Загалом якісний зв'язок тепер буде доступний тридцяти тисячам абонентів, що мешкають у Петрівському кварталі й неподалік нього. Окрім того, завдяки спільному проекту телеканалу «Новин двадцять чотири» та компанії «Kyivstar» у житловому комплексі «Петрівський квартал» дізналися про ще одну послугу, яку планують впровадити.
К примеру, в их новый построенный комплекс у них есть свои организованные маршрутные такси из города. Чтобы правильно отслеживать маршрутное такси, компания хочет взять у нас услугу «Навигатор», чтобы просматривать весь путь деятельности этого маршрута.
Загалом квартал заселять вісім тисяч мешканців. Тому як забудовник, так і оператор зв'язку зроблять усе можливе, аби господарі нових помешкань отримали якомога більше якісних послуг.